Вітаю любителі шахів, грає проти Мувалський. Канада, рейтинг 2002. Так. 2-1 мене суперник робить. Так, що це таке взагалі? Якщо E5 можемо провести, то зазвичай треба так захопити центр трошки. В горошку. Так. Пішак завис. Давай тоді тут вдаримо. Так. Далі не ясно, що ми можемо тут. Встигнемо щось, не встигнемо. Пішака втрачаю, да? Ну добре, давай поміняємось. Давай. Шажок дати треба, мабуть. Мабуть. 3 нулі ти взяв, я тут шах, ти сюди. Мало що це нам дає, да? Значить, б'ю. Тут багато ходів там. Погроза шаху. Хоча там захищено. Тоді що? Може вдарити, да? Ну, якщо віддасть слона. Якщо віддасть слона. До речі, він може піти, тому що я, типу, не побачу, що після розміну слон то повертається. Можу так подумати, зіграти на пастку суперника. Я відразу предход зроблю. Мабуть, крім того, що у нього не вистачає розвитку, так, в принципі. Ну, ще слабкий пішак, але він зайвий все-таки. І треба буде витратити якийсь час, щоб його відіграти. За цей час суперник закінчить розвиток. І, можливо, в нього навіть все чікі-піки. Чікі-бомбоні. Не знаю, от мені здається, йому треба було мінятись, робити мені слабку, просто безнадійну структуру. Тільки тут два пішаки. І в ендшпілі структура зазвичай має значення.
Мені треба коня кудись. Або сюди, або сюди. Давай по центру, щоб був вибір. Тут все-таки, ну тут також вибір. Коня приковуємо. Зазвичай, якщо кінь на А6, то кінь на Б5 прекрасно все почуває, тому пішак його не прожене. Опора у коня є тут, але мені подобається. Що віддасть мені чорне поле. От він міг віддати за коня чорне поле і структуру послабити, а тут просто зараз віддасть. І в нього <coughs> слабка структура по чорним полям, у мене слон просто буде монстр. Якщо я ще заблокую позицію тут, свого слона проставлю так. Біда буде. Може, навіть так сильніше буде. Може, ні. Так, вирішив піти. Так, таки в нас якась є, тактики нема. Угу. Що кінь d6 сильніше. Ми тримаємо тут все. Потім слона переставляємо. Тут пішак завжди буде під... Хоча він... Да. Так, да. Чомусь мені здається, що так краще. Все-таки. Хоча, якщо він якби зрозуміє, що йому треба активність слона, скине цього пішака, але активізує фігури, що фігури його жили, тоді скажу, що він молодець. Тому що у нього буде проблема з захистом, ні, йому байдуже. А йому по барабану. Так, так, так. І ти якось активізуєш коняку кудись. Давай, мені здається, там тебе немає щось прям такого бути хорошого. З твоєю турою. Можемо її взагалі. Угу. Не подобається, да? Мені тут. Угу. Не подобається. Ну, давай так. Слон на G5 не подобається. Ну, да, треба боротись за активність, а це або ти покращуєш свої фігури, або борешся з активністю суперника фігур. Він вирішив, що якось прожне слона, але слон не хоче. Йому там нормально. На G5 йому добре. О, Це якось виглядає так собі. Very, very так собі. А це молодець. Молодець. Придумав ти якось прикольно. На такий хід ти зробиш хід що? Слон c6, да? То ми ж тут б'ємо. Ну, шах можеш дати шах, якщо хочеш. Не хочеш. Цікаво ти придумав. Так, зараз би тут мат не отримати. А, і час закінчився. Та ні, буду я грати. Після такої партії буду я оце грати, ти що? Смієшся з мене, що? Ай, 24 на 85. І бачу, що час закінчується, і розмірковую, як мені краще зіграти. Гарно зіграв, звісно. Крім кінцівки. Так, а тут що краще? Де є, да? Окей. Все рівно забуду, тому. Ну, суперник виграв пішака, але проблема з розвитком і з королем. І взаємодія фігур порушена максимально погано. Тому пішак тут не відіграє таку велику роль. Ні, слон c3 тут не каже комп'ютер. Ну, просто якщо там піти щось з'їсти, то насправді ти нічого тут не з'їдаєш. Така була пастка. Кінь c6 краще було.
Слон d3, ну я б не знаю. Ми типу на Е4, там, ну, не знаю. Не зіграв би я так. А, можливо, ми не хочемо дати А6 піти. І потім десь хочемо самі зіграти. Красиво, до речі. Тут слон навряд чи колись швидко вийде в гру. Тут нема в нього все заблоковано. А за цей час H4, H5 і якісь проблемки. Прикольний план. Міг бути. Тут краще. Ні, нормально. Ну, якби. Він віддав чорнопола, і тут G5 блокадне поле таке. Він сам мені створив його, зіграючи. Послабив взагалі. І тут все, вічний слон. Є вічний кінь, це вічний слон. Цікаво, він знайшов тактику, от якраз в цій ноті мені оцього взагалі не подобається. Подобається і не подобається водночас. Я щось розмірковував, що якщо поставлю пішака так, то там якийсь буде йому мат. В якийсь момент ми дамо шах і такий мат. І от якраз думаю над тим, що він зараз шах, шах. Чи самому мат не отримати? Ну, здається, не отримає. Потім думаю, ну може він якийсь вічний шах. І в роздумах час закінчився. А, тут виграно, мабуть, всі ходи виграють. Ну, Б3 зіграй. Переживаєш так. Все. Красивий хід. Б3 мені подобається. Не поспішаєш тут. Справа зроблена, тільки часу нема.